Вітаємо! Сьогодні пропонуємо е, зануритися у світ ліричної поезії. Будемо говорити про кохання.
Так. І маємо для цього два дуже відомі вірші – це Генріх Гейне і Роберт Бернс.
Наша мета, м, ну, не просто прочитати, а зробити такий собі глибокий розгляд.
Спробуємо охарактеризувати ліричних героїв, подивитись, як вони змальовані.
І, звісно, звернути увагу на художні засоби, як поети цього досягають.
Саме так. Як через слова, через образи передається оця глибина почуттів і чим же вони, власне, відрізняються?
Почнемо, мабуть, з Гейне, німецький романтик, його «Коли настав чудовий май».
У перекладі Лесі Українки, що теж важливо.
А вже ж. Отже, коли настав чудовий май, розквітли всі сади, тоді у серці розцвіло кохання молоде. Ну, одразу відчувається цей зв'язок природи і почуттів.
Безумовно, це, власне, ключовий момент у Гейне тут. Ліричний герой – це юнак, у якого перше кохання прокидається, ну, от просто разом з весною.
Тобто його внутрішній стан ніби віддзеркалює те, що зовні.
Саме так. Це художній засіб, який називається психологічний паралелізм. Розквіт природи і розквіт кохання, вони йдуть пліч-опліч.
І це створює таку особливу атмосферу.
Ніжності.
Так, ніжності, свіжості і метафора «кохання розцвіло». Вона ж теж про це, дуже органічно, як квітка. Це, до речі, характерно для романтиків.
Зрозуміло. Дуже тонко показаний саме момент зародження почуття. А тепер е, перенесемось до Шотландії. Роберт Бернс.
І його «Моя любов – рожевий квіт» теж класика.
В перекладі Миколи Лукаша.
І тут одразу інша інтонація, правда? «Моя любов – рожевий квіт в весняному саду, моя любов – веселий спів, що з ним я в світ іду».
О, так. Тут зовсім інша енергетика. Якщо у Гейне це таке несміливе зародження, то у Бернса це вже потужне освідчення.
Тобто ліричний герой тут інший.
Абсолютно. Він не спостерігає за народженням почуття. Він його проголошує. Палко, впевнено. Кохання вже є, воно сильне, зріле.
І для цього він використовує такі яскраві порівняння – рожевий квіт, веселий спів.
Так, дуже прямі щирі порівняння. Вони взяті ніби з народного життя, прості, але водночас дуже поетичні. Це створює відчуття такої, знаєте, безпосередності.
Цікаво. А ще ж там є оці неймовірні гіперболи про вічність кохання.
А вже ж. Це коли він каже, поки всі висохнуть моря, каміння сточиться, поки не згасне сонце пал.
Це ж просто обіцянка кохати вічно до кінця часів.
Саме так.
Гіпербола тут працює на створення образу такої абсолютної незламної відданості. Потужний художній засіб. Який контраст із Гейне, правда?
Величезний контраст. У Гейна ніжність, передчуття, у Бернса – пристрасть і вічність.
Отже, бачимо два різні портрети ліричних героїв. У Гейне – юнак-мрійник, його почуття пов'язане з весною, у Бернса – пристрасний чоловік, який проголошує своє кохання як найвищу силу.
І обидва використовують образи природи, але як по-різному.
Так, з різною метою, з різним емоційним забарвленням. Обидва майстри художнього слова, але створюють зовсім різні світи кохання.
Отже, наш такий глибокий розгляд показує, що навіть вічна тема кохання може бути розкрита абсолютно по-різному.
Залежно від світогляду поета, від його темпераменту, від завдань, які він перед собою ставить.
Гейне – це магія першого почуття, Бернс – це гімн вічному коханню.
І обидва, безумовно, знаходять відгук у читачів.
Тож, підсумовуючи, два класики, два шедеври про кохання, два різні ліричні герої, майстерне використання художніх засобів.
І це, мабуть, залишає нас із таким питанням для роздумів.
Яким же?
Мо- Як по-різному можна висловити одне й те саме глибоке почуття? І який образ кохання, той, що розквітає навесні, чи той, що сильніший за сам час, знаходить більший відгук саме у нас, сьогодні? Цікаве питання, чи не так?